Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Продовжимо наші літні спостереження. Метелики просто чарівні, природи казкової діти, такі кольорові і дивні, літають, сідають на квіти, безшумно і легко порхають, самі, наче квіти чудові, довкілля усе прикрашають, мов створені лише з любові. Метелики вважають найдивовижнішими створіннями, якого кольору вони тільки не бувають. У це важко повірити, але саме з гусениці з'являється прекрасний метелик. Давайте ознайомимось з життям метеликів. Гусінь з'являється з яйця. З'явившись на світ, гусінь одразу починає дуже багато їсти. В основному вона харчується листочками і стеблами. Вдосталь наївшись, гусінь починає процес заляльковування. Це дійсно щось магічне. Тільки но була гусінь, а стала лялечка. Так, впродовж якогось часу в лялечці гусінь перетворюється на метелика. Кокон розлущується і на світ з'являється нова комаха. Метелик розправляє крила і вирушає в перший політ. Метелики – це комахи, крила яких вкриті дрібною лускою, як у риби. У метелика є шість лапок. А ще він має довгий хоботок, через який метелики харчуються нектаром. Краще не чіпати крильця метелика руками. Вони можуть помнутися, тому що дуже ніжні. Через це метелик більше не зможе літати. Є такі метелики, які зовсім нічого не їдять. Вони харчуються енергією, що накопичили, перебуваючи в коконі. Своє яскраве забарвлення метелики використовують зовсім не для краси.
а для того, щоб маскуватись від хижаків. Завдяки яскравим кольорам своїх крилець вони становляться менш помітними в природі. Науковцям відомо про сто шістдесят п'ять тисяч видів метеликів, і щороку відбуваються відкриття нових видів. Погляньте на красу цих комах. Які почуття вони у вас викликають? На які думки наштовхують? Вони зачаровують своїм танком. Давайте просто поспостерігаємо. До зустрічі!